Говард Філіпс Лавкрафт. Дуже давній народ. Вівторок, 3 листопада 1927 року. Любий Мелмоте, отже ти з головою пірнув у темне минуле цього нестерпного молодого азіата Варіуса Авітуса Басіануса. Ох, лише кілька людей викликають у мене більшу відразу, аніж цей дрібний сирійський пацюк. Я сам зараз занурився в романтичний епос, оскільки останнім часом читаю Енеїду у перекладі Джеймса Ролеса. Я ніколи раніше не тримав у руках цього перекладу і хочу сказати, що він набагато ближчий до Публія Марона, аніж будь-який інший, який я зустрічав, включаючи навіть так і неопублікований переклад мого покійного дядька, доктора Кларка. Це читання Вергілія у поєднанні з роздумами про той епізод із відьомським шабашем на пагорбах у День всіх святих, у ніч проти останнього понеділка, навіяли мені настільки чіткі і яскраві сни про романську епоху, і водночас вони були позначені тінню такого похмурого жахіття, що я обов'язково опишу їх в якомусь своєму оповіданні. В юні роки я часто бачив сни про романську епоху. Військовим трибуном я пройшов всю Галію з божественним Юлієм, але відтоді мені так давно не снилося нічого подібного, що цей останній сон сповнив мене неймовірним натхненням. У маленькому провінційному містечку Помпелло біля підніжжя Піренеїв, що у ближній Іспанії, в час пізнього пообіддя палаюче сонце поволі котилося за обрій. Мабуть, усе відбувалося в часи пізньої республіки, бо провінцією керував проконсул Сенату, а не преторіанський легат Августа. За один день до листопадових календ пагорби на півночі від містечка забарвилися багрянцем і золотом, а призахідне сонце таємничим пурпуром відбивалося від вологого каменю і тиньку щойно зведених будівель на запелюженому форумі та від дерев'яних стін цирку трохи віддалік. Гурт містян, широкочолих романських колоністів та жорстковолосих романізованих місцевих поруч із покручами цих двох рас, зодягнених у дешеві вовняні тоги, а також купки легіонерів у шоломах і чорнобороді варвари у грубих плащах з навколишніх поселень васконів, усі зібралися на кількох брукованих вуличках і на форумі, охоплені якимось незбагненним тривожним неспокоєм.
Що ж до мене, то я щойно вийшов із паланкіна, який іллірійські носії квапливо доправили з Калагуріса, що лежить на південь від Іберіса. Схоже на те, що я був провінційним квестором на ім'я Луцій Целій Руфус. Мене викликав проконсул Публій Скрибоній Лібон, який кілька днів тому прибув із Тарракона. Також із Калагуріса, свого постійного місця дислокації, прибули солдати 5-ї когорти 12-го легіону під командуванням військового трибуна Секстія Аселія разом із легатом регіону Бальбутієм. На зібранні обговорювали жах, що оповив ці пагорби. Містяни були налякані і просили залишити в них когорту з Калагуріса. Настала осіння жахлива пора, коли дикуни в горах готувалися до своїх страшних церемоній, про які в місті ширилися лише чутки. Це був дуже стародавній народ, що жив високо в горах. Він розмовляв рвійною мовою, якої васкони не розуміли. Рідко кому доводилося бачити їх, але кілька разів на рік ті надсилали маленьких жовтих косооких посланців, схожих на скіфів, гендлювати з купцями за допомогою жестів. Щовесни та щоосені на шпилях гір вони здіймали свої огидні ритуали. Їхні зойки та жертовні багаття просто жахали селян. Завжди в один і той же самий час, уночі перед календами травня і перед календами листопада, жителі містечка зникали безпосередньо перед цими ночами, і більше про них уже ніхто нічого не чув. Шепотілися, що місцеві пастухи і фермери не були налаштовані так уже недоброзичливо щодо дуже стародавнього народу. Не одна крита соломою хижка порожніла перед настанням півночі під час цих двох огидних оргій. Цього року жах був особливо відчутним, позаяк люди знали, що гнів дуже стародавнього народу спрямований проти Помпелло. 3 місяці тому з пагорбів зійшли п'ятеро маленьких косооких гендлярів, і під час бійки на базарі трьох із них вколошкали. Двоє, котрі залишилися живими, не кажучи ні слова, зникли в горах, а цієї осені вже не зник жоден селянин. У такій недоторканості відчувалася загроза. Дуже стародавній народ ніколи раніше не відмовлявся від жертвоприношень під час своїх оргій. Ситуація була занадто спокійною, щоб вважатися нормальною, і селян охопив відчай. Багато ночей глухо гуркотіли барабани на пагорбах, і нарешті еділ Тиберій Аней Стілпо, за походженням лише наполовину місцевий, послав до Бальбутія в Калагуріс за когортою, щоб було чим боронитися від оргії цієї жахливої ночі. Бальбутій не особливо вникав у суть прохання, відмовив під приводом того, що страхи селян безпідставні і що огидні ритуали племені з пагорбів не стосуються римського народу, отже нашим громадянам нічого не загрожує. Я, хоч і був близьким приятелем Бальбутія, не погодився з ним. Я заявив, що тривалий час присвятив вивченню заборонених темних культів і вважаю, що дуже стародавній народ здатен накликати наймерзенніше лихо на містечко, яке врешті-решт було римським поселенням і в якому жило чимало наших громадян. Мати Гальвія, котрий просив про допомогу Еділа, була чистокровною римлянкою, донькою Марка Гальвія Цинни, котрий прибув сюди з армією Сципіона. Викликавши ці аргументи, я відправив раба, кмітливого маленького грека на ім'я Антипатер, із посланням до проконсула. Скрибоній узяв до уваги моє прохання і наказав Бальбутію надіслати п'яту когорту під командуванням Аселія до Помпелло, увійти на пагорби увечері перед листопадовими календами, зруйнувати всі вакханалії, які вдасться виявити, захопити стільки полонених, скільки він зможе привезти із собою до Тароко на суд пропретора. Бальбутій, однак, подав протест, тому обмін кореспонденцією продовжився. Я писав проконсулу так багато і так часто, що він дуже зацікавився і вирішив провести персональне розслідування цього жахіття. Маючи намір порадитися з кимось, хто знається на цьому, він наказав мені супроводжувати когорту Аселія. Бальбутій же вирушив із нами, щоб продовжувати виступати проти наказу, позаяк він щиро вважав, що рішучі військові дії лише збурять васконів і тих, хто провадив колишній варварський спосіб життя, і тих, хто осів на землі. Так ми всі і виявилися присутніми при таємничому заході над осінніми стрімчаками. Старий Скрибій Лібо у білій протексті, золоте сяйво, що відкидає відблиски на його голомозу голову і зморшкувате яструбине обличчя, Бальбутій із полірованим шоломом і в нагруднику, неголений до синього, губи стиснуті в наполегливому неприйнятті.
Молодий Аселій у відполірованих обладунках на ногах із самовдоволеною посмішкою і незвичайне скупчення містян, легіонерів, диких місцевих жителів, селян, лікторів, рабів і слуг. Я носив звичайну тогу і не вирізнявся якимось особливостями, а над усім цим віяв жах. Міські та сільські жителі не наважувалися балакати вголос, і люди з оточення Лібо, котрі провешталися в тутешніх місцях майже тиждень, здавалося, заразилися цим невизначеним страхом. Сам старий Скрибоній виглядав похмурим, і наші гучні голоси, і тих, хто припхався пізніше, здавалися тут дивовижно недоречними, ніби на місці смерті або в храмі якогось загадкового бога. Ми увійшли до преторію і затіяли невеселу бесіду. Бальбутій знову заявив про свої заперечення. Його підтримав Аселій, котрий, схоже, ставився до всіх місцевих жителів із безмежним презирством, але водночас вважав нерозумним їх дратувати. Обидва вояки наполягали, що краще посваритися з меншою кількістю цивілізованих місцевих, нічого не роблячи, ніж сваритися з більшістю, що складається з варварів, диких племен і селян, викорінюючи їхні моторошні ритуали. Я ж навпаки повторив свій запит на необхідність втручання і повідомив, що готовий супроводжувати когорту в будь-якій експедиції, в яку б та не подалася. Я вказав на те, що варварів васконів дуже м'яко можна охарактеризувати як непокірних і ненадійних, тому зіткнення з ними рано чи пізно відбудеться, як би ми зараз не вирішили вчинити. У минулому вони не показали себе небезпечними супротивниками для наших легіонів, тому буде не дуже добре виявитися представниками римського народу, котрі дозволили варварам порушувати лад, якого вимагає правосуддя і престиж республіки. Також і з іншого боку успішне управління провінцією залежить насамперед від безпеки та доброзичливості цивілізованої частини суспільства, відповідальної за торгівлю і процвітання, і в чиїх венах тече значна частина нашої італійської крові. Ці люди, хоча чисельно і становили меншість, були надійним елементом, на чию сталість можна опиратися і чия співпраця може міцніше прив'язати провінцію до імперії, сенату і римського народу. Було одночасно і обов'язком, і вигодою дозволити їм скористатися захистом, на який має право кожен римський громадянин.
Навіть і в цьому місці я саркастично поглянув на Бальбутія і Аселія ціною певного неспокою та зусиль, а також невеликої перерви між пиятиками і півнячими боями в таборі в Калагуррісі. У тому, що місту і жителям Помпелло загрожує серйозна небезпека, я не сумнівався завдяки власним дослідженням. Я прочитав безліч сувоїв із Сирії та Єгипту і таємних місць Етрурії, а також відбув тривалу бесіду з кровожерливим жерцем ареційської Діани з лісового храму на краю озера Немі. Жахливі кошмари могли бути викликані на пагорбах під час оргій, жахіття, яким не було місця на землях Римської імперії, і потурання розпусті, до якої, як усі знають, зазвичай вдаються на оргіях, не було звичайним для тих, чиї пращури за часів консула Аулія Постума стратили чимало римських громадян за участь у вакханаліях. Це справа, пам'ять про яку живе завдяки постанові Сенату про вакханалії, вигравіруваній на бронзовій дошці, із якою за бажанням може ознайомитися будь-хто, зупинена в належний час, перш ніж обряди могли б прикликати до життя щось, із чим залізо римського пілума буде неспроможне упоратися. Оргія не стане міцним горішком для сил однієї когорти. Заарештувати необхідно лише безпосередніх учасників, а якщо не чіпати значне число тих, хто в основному обмежувався спостереженнями, то це без сумніву послабить невдоволення селян, котрі симпатизували оргіям. Коротко кажучи, як принципи, так і політика вимагали рішучих дій, і я не сумнівався, що Публій Скрибоній, пам'ятаючи про велич і зобов'язання римського народу, залишиться вірним плану надіслати когорту разом зі мною, незважаючи на заперечення Бальбутія і Аселія, чиї розмови безумовно більше пасували провінціалам, ніж римлянам, і які вони, певна річ, могли продовжувати до нескінченності. Сонце, що схилилося до горизонту, стояло вже дуже низько, і все принишкле місто здавалося огорнутим путами моторошних чарів. Нарешті проконсул Публій Скрибоній погодив запит про дії і тимчасово поставив мене на чолі когорти на посаді старшого центуріона. Бальбутій і Аселій дали свою згоду, перший із більшою чемністю, ніж останній. Коли сутінки опустилися на дикі осінні схили, здалеку в лячному ритмі поплив розмірений і моторошний гуркіт жахливих барабанів.
Дехто з легіонерів виявив страх, але різкий наказ повернув їх до тями, і уся когорта вишукувалася на відкритій рівнині на сході від амфітеатру. Лібо, як і Бальбутій, вирішив супроводжувати когорту, однак виявилося непросто знайти серед місцевих провідника, котрий показав би шлях у гори. Нарешті якийсь молодик на ім'я Верцилій, син чистокровних римлян, погодився провести нас принаймні через передгір'я. Ми рушили маршем у згуслих сутінках, тонкий срібний серпик молодого місяця тремтів над лісами ліворуч від нас. Найбільше нас турбувало те, що оргія тривала. Повідомлення про наближення когорти, мабуть, сягнуло пагорбів, і навіть зволікання з прийняттям останнього рішення не могло зробити їх менш тривожними. Однак зловісні барабани гуркотіли, як і раніше, ніби у тих, хто святкував, були якісь дивні причини не звертати уваги на потуги римського народу, що йде на них маршем. Звук посилився, як тільки ми увійшли у видолинок, що ховався у пагорбах. Круті, порослі лісом вали тісно обступили нас, дивні химерні стовбури дерев виднілися в світлі наших смолоскипів, що дико мерехтіли. Усі ішли пішки, якщо не брати до уваги Лібу Бальбутія, Аселія, двох чи трьох сотників і мене. І чим далі, тим стежинка ставала крутішою і вужчою, так що ті, хто ішов кіньми, були змушені залишити їх. Гурту з 10 осіб наказали охороняти тварин, хоча навряд чи якісь грабіжники могли з'явитися в тутешніх місцях настільки жахливої ночі. Іноді нам здавалося, що ми ніби помічаємо якийсь силует, що крадеться в лісі. Після півгодинного підйому крутизна і вузькість схилу зробили просування настільки великої групи людей вельми складним та обтяжливим. Потім позаду до нас із певною і вражаючою душу несподіванкою долинув моторошний звук. Це голосили прив'язані коні, вони лементували, а не іржали, божевільно волали. Унизу було темно і не було чути людських голосів, за якими ми могли б уторопати, що там відбувається. Тієї ж миті на шпилях перед нами яскраво спалахнули багаття, так що жах, схоже, був тепер і попереду, і позаду. Покликавши молодого Варцелія, нашого провідника, ми знайшли лише купу без форми, що зіщулилася в калюжі крові. У руці він стискав короткий меч, зірваний із пояса під центуріона Децима Вібулана, і на його обличчі застиг такий жах, що навіть найстійкіші ветерани зблідли, поглянувши на нещасного. Він убив себе, коли залементували коні, той, хто народився і прожив усе життя в тутешніх місцях, і знав, що люди торочать пошепки про ці пагорби.
Усі факели негайно ж стали тьмяніти, і вигуки переляканих легіонерів перемішалися з безперервними зойками прив'язаних коней. Повітря стало відчутно холоднішим, гидотнішим, ніж це зазвичай буває на початку листопада, і, здавалося, затремтіло від жахливих хвилеподібних струсів, які я не міг не помітити з ляскотом величезних крил. Уся когорта тепер застигла непорушно, і в гаснучому світлі смолоскипів я побачив те, що, як я вирішив, було фантастичними тінями, окресленими в небі примарним сяйвом чумацького шляху. Вони ковзнули крізь Персея, Касіопею, Цефею та Лебедя. Потім раптом із неба зникли всі зірки, навіть яскраві Денеб і Вега попереду, і самотні Альтаїр і Фальмагаут позаду. А коли факели згасли остаточно, над ураженою когортою, що дико верещала, залишилися лише бісівські та жахливі жертовні багаття на піднятих шпилях. Пекельний червоний їхній вогонь зараз описував фігури колосальних безіменних істот, які шалено стрибали і про яких ніколи не наважуються навіть шепотіти у найуразливішій із найтаємніших оповідок ні фригійський жрець, ні стара бабега з кампанійського селища. І над злитим воєдино лементом людей і коней той демонічний гуркіт досяг найвищої гучності, а холодний, як лід, пронизливий повітря потік неквапливо ковзнув униз із тих заборонених висот і обернувся навколо кожної людини, а потім уся когорта стала корчитися і волати в темряві, ніби зображаючи долю Лаокона і його синів. Лише старий Стрибоній Лібо, здавалося, скорився долі. Він виголосив кілька слів, не заглушених вигуками, і вони досі відлунюють у моїх вухах. Malitia vetus! Malitia vetus est! Venit tandem vent! А потім я прокинувся. Це був найреалістичніший за багато років сон із пробудженням джерел підсвідомості, які довгий час не чіпали і були забуті. Про долю тієї когорти нотаток не збереглося, але принаймні місто було врятоване, адже енциклопедії свідчать, що Помпело дожив до наших днів і відомий під сучасною іспанською назвою Помпелони. За роки до варварської переваги. Гай Юлій Вер Максимін. Вдячний за прослуховування. Бережіть себе і моліться за Україну.